Коротше, одним Доценко. Мординський віддає передачу на Ламака. Ламака пробиває, м'яч йде вище воріт. З капітанською пов'язкою сьогодні Максим Мельников на Прокопчука переводить на лівий фланг. Прокопчук буде робити прострільну передачу до карного майданчика на Мординського. Але штрафний пробивають у нас і влучає у гравця Альянса. Про Патріот Бемберя проходить Блонського, пробиває Бемберя і м'яч йде повз ворота. Після удару дістатися до м'яча, оскільки сильно Бемберя віддав цю передачу. Намагався. Нечай вкидає. Павленко отримує м'яч. Чудово налаштується під удар Павленко. Пробиває Бемберя. І м'яч від Чернушка. Проводить на Безпалюка. Безпалюк на Лашко знову. Лашко намагався віддати передачу на Нечая. Першого тайму, вибачаюся. Мельников, скидка під удар Мординської. Мординський пробиває і вище воріт. Не вдається зацепитися гравцям Альянса за передачу. Стається до м'яча, віддає на Нечая, Нечай на Бемберю, Бемберя відразу передачу на Романова. Роман загружає, пробиває у нас Іванчук і чудовий сейв від голкіпера команди. Мординський втрачає, Романов з м'ячем, Романов відразу вперед. І Чернушкін випереджає гравця команди Патріот. Мординський входить до карного майданчика і забиває Мординський чудово. Зрізав кут. Мординський втрачає, Романов з м'ячем, Романов відразу вперед. І Чернушкін випереджає гравця команди Патріот. Мор... Прокопчук виборює м'яч і закидає вперед на забігання Мординського. Мординський влучає прямісінько в голкіпера команди Патріот. Вдало. Чернушкін з м'ячем пробиває з дальньої відстані і не вистачає влучності. Пробиває в нас гравець команди Патріот. Дає на забігання Лама. Лашко. Лашко пробиває з дальньої відстані, наважився і м'яч не влучає.
Передача пробиває Доценко. І над поперечком м'яч проходить після удару. Прокопчук, друга передача вперед на Сівчука. Сівчук відразу на Ламаку. І там м'яч потрапляє до голкіпера команди Патріот. І все. Матч завершено. Перемога команди Альянса з мінімальним рахунком один нуль.